Доброго дня всім, друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про наше гормональне здоров'я. Як ви себе почуваєте? Звичайно, дають про себе знати певні хвороби. І часто я чую на консультаціях про втому, про болі в м'язах. Людина проснулась, пробудилася вранці, і в неї вже зовсім немає сил і енергії. Тягнучі болі в поясниці, болять м'язи, болять суглоби. А ще гірше, коли погано засипає людина ввечері, і в середині ночі, десь о 3-4 годині, людина пробуджується і вже такий стан, ніби вона виспалася і вже готова вставати, а попереду ще кілька годин ночі, і можна, і треба поспати, відпочити, але це важко вдається. Втомлюваність, головна біль, немає сил, немає апетиту, нічого не хочеться їсти. І таке буває часто, і людина часто списує ці всі симптоми на ті хвороби, які є у неї. Це може бути і анемія, це може бути і артеріальна гіпертензія, тому що міняється кров'яний тиск. А частіше всього це може бути і проблеми зі щитовидною залозою, так? Бо при гіпертиреозі в нас теж немає сил, немає енергії. Але виявляється, насправді, проблема зовсім у іншому. Проблема у стані наших наднирників. Що таке наднирники? Трошки для вас корисної інформації. Наднирникові залози, від самого слова наднирники, розташовані на верхній частині наших нирок. І вони відіграють дуже-дуже велику роль у функціонуванні нашої ендокринної системи, тому що синтезують для нашого організму дуже важливі гормони, стероїдні гормони, такі як кортизол, статеві гормони, прогестерон, естрадіол, тестостерон і такі гормони, як альдостерон. І від їх функціонування, від їх синтезу дуже багато залежить в нашому організмі. А ще наші наднирники синтезують такий гормон ДГА, дегідроепістерон. Літають тут мушки всякі, трошки мішають.
ДГА гормон, який відіграє теж дуже важливу роль в нашому організмі. Чому? Тому що саме він відповідає за наше здоров'я в плані артеріального тиску. Він відіграє дуже велику роль в обміні білків, жирів, вуглеводів. Він регулює чутливість до інсуліну, від нього залежить наша когнітивна пам'ять. Ось чому такий важливий гормон ДГА. Що ж відбувається з наднирниками? Чому в нас такий стан? Ось ми з вами живемо уже більше 500 днів у стані війни. І згадайте свій стан на початку війни, правда? Ми всі відчували такий стрес, і в той час ми готові були звернути гори. Хтось збирав сумки і їхав кудись подалі від цих страшних місць, де були тривоги, де були бомбардування, більш спокійніше місце. Ми на такому внутрішньому силі, ентузіазмі, ми думали, як же допомогти біженцям, як волонтерити і так далі. У нас рівень енергії тоді зашкалював. А чому? Тому що кортизол. Наднирники синтезували кортизол, і він був у нас на піку. І гормон ДГА був ще теж на піку. Це така була перша стадія синдрому виснажених наднирників. І з часом, на жаль, стрес перестав бути миттєвим, а він переріс в хронічний стрес. І ось така посилений рівень кортизолу, він нам був постійно потрібний. І все сильніше, сильніше виснажувались наднирники. Тобто ми кожний день, як кажуть, нажимали на педаль синтезу кортизолу, і організм все менше і менше з часом їх виділяв. Наступав і друга стадія – це коли ще достатньо високий рівень кортизолу в організмі, а рівень ДГА, отого гормону, який вони працюють обов'язково в парі, він знижувався, і ви вже могли відчувати перші симптоми, як підвищення артеріального тиску, якесь запаморочення. Але ми це все списували на стрес. І, звичайно, це причина в цьому була в стресі. Але з часом все дальше і дальше потреба в гормоні кортизолу зростала, тому що хронічний стрес нікуди не дівся, ситуація не змінилася, а інколи ще й погіршувалася. Згадаємо наші зимові дні, наші блекаути. А Синтез кортизолу в наднирниках ставав все нижче і нижче, тому що організм уже просто не мав тих запасів для його синтезу, і, відповідно, ще нижче падав рівень ДГА. І це вже така третя стадія, яка називається синдром виснажених наднирників. Саме у цій третій стадії наступає такий кризовий стан в організмі. Оця надто слабкість, відсутність енергії, дуже така депресивний стан, не хочеться їсти, постійні болі в організмі, так ніби ти щось, якусь важку фізичну працю робив. І що найгірше є, це неспокійні ночі, важко заснути, просипаємось серед ночі. І це дуже-дуже виснажує людський організм, здатність працювати практично на нулі. І людина, не знаючи, що з нею відбувається, що робить? Ми все більше і більше нажимали на каву, на якісь стимулюючі продукти, на той же зелений чай, те, що могло нас, як кажуть, збодрити, збадьорити зранку, і щоб нам працездатності хватало на весь час. Але наш організм не безмежний, його ресурси не безмежні. І дуже-дуже оцей стан дуже негативно впливає на організм, якщо нічого не робити, тому що в цей час загострюються і інші хвороби, якщо вони є у людини. Та ж гіпертонія, загострюються проблеми шлунково-кишкового тракту, тому що паралельно знижується і функція щитовидної залози. І чому я сьогодні так акцентую увагу на цьому стані? Тому що його не потрібно просто спостерігати і стихійно щось приймати, щоб підняти свій рівень енергії. Це дуже важливий сигнал організму до того, що пора щось робити. І я дуже прошу вас прислухатись до моїх рекомендацій. Що ж треба робити, щоб відновити здоров'я наших наднирників і дати організму нове життя, відновити сили? Перш за все, це трошки скоригувати свій спосіб життя. Так, з чого почати? Знизити важкі навантаження, емоційні навантаження, як можна більше відпочивати. Відпочивати і вдень, і вночі, ніяких важких фізичних тренувань, ніяких важких емоційних навантажень і ще більше, які б додавали стресу в організмі.
І скоригувати своє харчування. І вже не 3 рази, а при виснаженні наднирників рекомендується 4 рази невеликими порціями, невеликими такими дозами, але обов'язково, щоб там був весь у нас набір і білків, і жирів, і вуглеводів, тому що організму потрібно харчуватися, і потрібно, щоб функціонували наші всі органи і системи. Але великими порціями, і щоб ми не перевантажували ті ж самі наднирники, ті ж самі нирки, ту ж саму підшлункову, дати їм відносний спокій. Ніяких тренувань, я вже говорила, ніяких фізичних навантажень. Виключаємо це з свого раціону. Відпочинок і сон. Як же заснути, коли неможливо спати, коли ти хочеш спати, а заснути не можеш? На жаль, ми самі не зможемо з цим справитися. Нашому організму потрібно ще спеціальні біологічні добавки для того, щоб відновити цей стан наднирників. Тому що якщо ви підете до лікаря, то я впевнена, що лікар може там виписати вам якісь вітаміни або пов'язати ваш стан з тими діагнозами, хронічними хворобами, які вже є, і виписати ще якісь одні ліки. Тому що в медицині не існує такого діагнозу синдром виснажених наднирників. Не існує. Його медицина офіційно не визнає. Але як перевірити, чи є у вас такий стан? Так, це можна здати аналізи, в першу чергу, на кортизол в слюні і на рівень гормону ДГА, дегідроепідостерону. От саме цей рівень ДГА і показує, наскільки ця хвороба, як кажуть, скосила організм. Оптимальний рівень ДГА референси від 30 до 150 мілімоль на літр. А якщо цей рівень у вас нижче 100, то вже треба бити тривогу. Треба бити тривогу і допомагати своєму організму відновитися. Що може нам допомогти? В першу чергу це дуже нам знайомий магній. Саме магній, треба збільшити його вживання, ніж звичайно ми п'ємо до 400 мг, можна збільшити вдвічі протягом дня. Так, далі, що нам ще може допомогти? Це обов'язково вітаміни групи В. Вітаміни групи В, В5, В6, В9, В12, бо саме вони допомагають нам у відновленні сил, здоров'я і в синтезі отих гормонів і кортизолу, і ДГА. І обов'язково не виключайте з свого меню жири, вони повинні бути, але не такі, не перевантажуйте жировою їжею свій раціон, тому що жири потрібні, ті ж наші гормони, про які я говорю, вони синтезуються обов'язково з допомогою жирів. Немає жирів, немає гормонів. З того ж самого холестерину, про який ми говоримо так часто, що він високий, що він поганий. Ні, він не поганий, він хороший, бо він нам потрібний для синтезу гормонів. Ще нам допоможе наш король вітамінів, вітамін С. І в такий от час, в період цього стану, треба вживати підвищені дози вітаміну С до 1000 мг, 1500 мг на добу протягом дня в кілька прийомів. Плюс до вітаміну С раджу додати вітамін Д. Він і так має бути в вашому раціоні добавок, але в цей час ми збільшуємо дозу вітаміну Д, саме щоб допомогти наднирникам у синтезі гормонів. Це до 10-15 міжнародних одиниць в день. Не лякайтесь такої дози, це тимчасовий період на 2-3 тижні, поки ми зможемо трошки покращити свій стан організму. Але і це ще нам все не допоможе. Нам потрібні спеціальні добавки, які будуть ціленаправленно працювати, цілеспрямовано на наднирники. Це є такі комплекси, як кора наднирників, до яких входить, ось вони нам теж потрібні. І спеціальна добавка ДГА, той же самий гормон, про який я говорила, його потрібно приймати додатково до того, що синтезується в організмі, певний час, певний курс, поки ми не піднімемо оцей рівень гормону ДГА. Десь до 2-3 місяці, потім здати аналізи, подивитися, який рівень ДГА ми досягли, і, виходячи з цього, його відміняти. Ось такі поради, як допомогти вашому організму. Звичайно, можливо, тут треба деякі трошки специфічні знання, більш глибокі, і, можливо, ви самостійно не зможете деякі вирішити питання, тому прошу, звертайтеся, я завжди рада буду вам допомогти. Але зауважую ще раз, не нехтуйте цим станом, не нехтуйте, бо організм не пробачає нічого, якщо ви ставитесь до нього байдуже і не прислухаєтесь до тих сигналів, які він нам говорить. На жаль, хронічний стрес присутній І ще сьогодні у нас, і ще буде деякий певний час, поки не закінчиться війна. І ми не можемо вплинути на цю ситуацію. І у нас з вами єдиний вихід – підтримувати себе, тому що нам треба жити, нам треба працювати, нам треба наближати перемогу. І ми повинні фізично в цьому собі допомогти. Я до ваших послуг. Буду рада, якщо мої поради будуть для вас корисні і ви з ними скористаєтесь. Гарного всім дня!